Коли рідна хата як смертельна пастка, щодня сапери на Харківщині дістають нерозірвані боєприпаси з будинків місцевих мешканців. З початку повномасштабної війни рятувальники здійснили більше 20 тисяч таких виїздів. Як працюють сапери у передмісті Харкова, бачили наші репортери.
Це дачне селище в передмісті Харкова торік було в окупації. Російські військові вщент розграбували будинок харків'янки Лейли.
Вынесли абсолютно все. Вынесли все, все вплоть до мелочей. Вилки, ложки, картины, зеркала, старые вещи, ну, как которые на даче, да, там люди привозят ненужные. Ну, то есть просто слов нет. Нищеброды, таких еще надо поискать.
Після звільнення селища Лейла кілька разів приїжджала на дачу і не підозрювала, що там причаїлась смертельна небезпека.
Мы не подозревали, да. Вот парень он раскопал, там же она, получается, пробила крышу второй этаж, пробила пол залитый где-то там сантиметров 30, наверное. У нас там холодильник, телевизор стоял, это все. Ну и пробила аж внизу пол. И упала она в глину.
Угу.
Під час обстрілу мінометна міна десь зрикошетила, попала в приміщення, в підлогу зійшла. Було вилучено. В дальньому буде транспортовано на підривний майданчик та знищено.
Селище Слатіне. Звідси рятувальники отримали ще одну заявку на розмінування. По хаті пані Людмили російські військові поцілили тричі. Все сталося у перші дні повномасштабної війни.
Я не знаю, як ми чудом залишилися живі, тому що тоді ж ще ми нічого не ждали такого. А потім 2 місяці ми прожили в погребі. А після цього вже, як кажуть, терпець урвався, і ми виїхали.
Тут було влучання Нурса з вертольоту, вистрілили.
Він зайшов, пробив кришу, ну, дах, і занурився у підлогу. Підлога піщаний ґрунт, тому щупом провірили, мінімум 2,5 метри треба викапувати повністю. Все, прильот йде далі під фундамент. Тобто не факт, що вона в хаті, вона може бути за хатою.
Щоб дістатись місця прильоту, говорять сапери, треба вибрати кілька тонн ґрунту. Рятувальники до цього помешкання обіцяють повернутись пізніше. Ще один мешканець Слатіно вирішив не чекати на фахівців, сам зібрав боєприпаси.
Одну там, тут, а там еще ускоритель лежить. Друга там, он возле вот это, града, ускоритель.
Сапери застерігають в жодному разі не торкатись підозрілих предметів та не переносити їх. На вибухівку можуть натрапити діти або снаряд здетонує просто в руках.
Приїжджаємо на заявку, предупредили всіх по хатах, щоб не виходили, бо знешкоджуємо на місці, вона не перевозиться. І виходить дідушка, в руках тримає 4 кабешки, іде отак от веселий, такий радісний, говорить: ось, хлопці, я вам приніс. КБ – це міна. Вона розкидувалась з ураганів. Тут було засипано, ну, 4 вулиці повністю.
На Харківщині сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій з початку повномасштабної війни відпрацювали більше 20 тисяч заявок на розмінування. Юлія Губська, телеканал "Прямий".